Колеги, пропоную розпочати бюджетну комісію. Хто за? Е, Питання номер один. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого про затвердження програми розвитку освіти Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Проєктом даного рішення передбачено внести зміни до програми розвитку освіти Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, а саме у дві тисячі двадцять шостому році, перше, відповідно до розпорядження начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого номер шістнадцять вісімдесят один отримано видатки на суму вісімсот вісімдесят шість і сім десятих тисяч гривень, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру «Шанс». Це мається на увазі за січень-серпень. І другі зміни стосуються відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого двадцять п'ятого року номер сімнадцять шістдесят три деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, отримано кошти в сумі шість мільйонів дев'ятсот шістнадцять і п'ять десятих тисяч гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у розмірі дві тисячі шістсот гривень кожного місяця. Теж мається на увазі за січень-серпень. Це такі дві зміни.
Угу. Дякую. Питання є? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Питання номер два. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року е, про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Проектом рішення пропонується збільшити доходну видаткову частину на суму отриманих субвенцій. Е, Загалом шістдесят дев'ять мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. З них освітня субвенція е, шістдесят один мільйон вісімсот шістнадцять тисяч сімсот гривень. Е, Субвенція на доплати вчителям е, шість мільйонів дев'ятсот шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. І е, субвенція на виплату заробітної плати І Р Ц вісімсот шістнадцять тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень. Е, Всі кошти будуть розподілені на заробітну плату з нарахуваннями педперсоналу ліцеїв, гімназій і І Р Ц.
Мгм. Зрозуміло. Питання є, колеги? Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Питання номер три. Про оплату праці Апостолівського міського голови на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім і положення про преміювання, затверджене рішення міської ради номер шістсот сорок два, е, просимо встановити Осі Андрію Петровичу, Апостолівському міському голові, наступний порядок оплати праці. Е, посадовий оклад згідно з штатним розписом, надбавка за дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, щомісячна надбавка за високі досягнення в праці п'ятдесят відсотків, здійснювати преміювання відповідно до положення прем-, про преміювання, здійснювати виплату матеріальної допомоги на оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати, е, щорічно при виході у відпустку. Е, Рішення міської ради номер двадцять дев'ять вісімдесят чотири дев'яносто три, е, від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року про оплату праці секретаря міської ради на двадцять шостий рік вважати таким, що втратило чинність. Все.
Зрозуміло. Які питання?
Юридичне.
Чи що?
Це наше питання чи юридичне наше?
Наше. Наше, да. Якщо нема питань, ставлю на голосування. Хто за? Оголошую конфлікт інтересів, не голосую. Люд, не бачу тебе.
Я пишу.
Пишеш, що е, руку піднімаєш чи ні?
Да, да, я понимаю.
Да? Три за, рішення прийнято. Питання номер сім. Про внесення змін та доповнень до рішення Апостолівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого про затвердження структури виконавчих органів Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Давайте я вам розкажу. Що стосується структури, <clears throat> загальна кількість працівників по структурі зменшилась на одну штатну одиницю. <clears throat> Структури прибрали одиницю водія, який вже, ну, давно вільна посада. Також в відділі юридичного забезпечення чотири людини, начальники три спеціаліста, одна вакансія одного спеціаліста дуже давно вільна, ми теж її прибираємо. Також е, прибираємо посаду начальника відділу по зв'язкам з громадськістю, яку за рішенням суду займала Нагорна, але їй весь цей час ставили енки, так як їй вона відсутня. І на сьогоднішній день на цій посаді присутня, працює Гошкович Лариса Олександрівна, але Сподіваюсь, після призначення її на посаду першого заступника, е, це посада вивільниться, ми її теж скорочуємо. Також у нас ще є е, в структурі посада однієї старости вільна, шоста. Це тоді за примхами з одного із депутатів зробили округ, е, внесли штатну одиницю старости, але нічого не відбулося. Але її так просто не прибрати, то ми ра- пізніше будемо з депутатами вирішувати, якщо що, будемо прибирати округ і скорочувати цю одиницю. Що стосується доповнень в структуру і змін. Е, <clears throat> Володимир Петрович Мухін написав заяву про звільнення з посади першого заступника. От, і йому було запропоновано посаду е, заступника е, з з діяльності виконавчих органів ради, на що він повернеться. Ну, він за станом здоров'я. На посаду першого заступника я буду пропонувати Гошкович Ларису Олександрівну і буду просити депутатів підтримати і буду аргументуватися вже перед цими депутатами на сесії. Також вводимо заступника міського голови з питань правоохоронної діяльності, мобілізаційної роботи та ветеранської політики. Е, На сьогоднішній день е, е, ситуація в країні вимо- вимагає мати заступника з ветеранської політики, але ми, щоб не тільки з ветеранської політики, ми ще додали повноваження, які будуть е, е, визначатися розподілом обов'язків. Е, також повертаємо структуру, яка теж має бути, на мою думку, е, <coughs> керуючу справами в дужках секретар виконавчого комітету. У нас була ця посада, але перед цим її скоротили. На сьогоднішній день ця посада має бути, тому що вже є закон, який буде базуватись виключно на цій посаді, але він буде діяти тільки після припинення військового стану. І ще е, <clears throat> вносимо посаду одного заступника, це заступник міського голови з питань комунікації та розвитку громади. Що це значить? Е, На сьогоднішній день е, в наш військовий час е, дуже багато пропозицій від всіх е, фондів, гуманітарних організацій і тому подібне. У нас є відділ інвестицій, але я сьогодні їх збирав, наприклад. Це на сьогоднішній день один із відділів, який пріоритетний для міської ради, тому що заведення інвестицій від фондів для лікарень, для комунальних підприємств – це дуже важливий аспект. Я їм сказав, що я буду контролювати їх особисто і вводимо Щоб цей напрямок мені допомагав контролювати заступник. Об'єми, ви самі бачите, об'єм цієї роботи росте, тому е, я маю розподілити е, функціональні обов'язки між заступниками, щоб кожний е, контролював свій напрямок. Що стосується інвестицій, то на сьогоднішній день це, якщо там правильно поставити роботу, то ви розумієте, що це дасть можливість заощадити дуже великі кошти. Наприклад, я сьогодні відвідував наш е, сучасний будинок сучасної культури. І те, яким я його поста- пам'ятаю останній раз, і те, яке він зараз, і все це зроблено за рахунок фондів і благодійних організацій, то на його прикладі можна зрозуміти, що в цілому можна зробити громаді. Е, Кандидатура, яку я буду е, виставляти, ну це ми за цих кандидатуру, за дві посади ми будемо голосувати на іншій сесії. Е, Вільно володіє англійською мовою, як спілкується, так і пише. Зараз працює в одній з гуманітарних організацій, дуже знає серйозно цю політику. Вона працювала у нас в міській раді, ви її всі добре знаєте. Це Березняк Ріма Андріївна, але зараз по чоловіку, це вона має іншу фамілію, вона Нартова Ріма Андріївна. Ну це не на сьогоднішній сесії, це просто вам для інформації. Будь ласка, які питання? Тобто загальна кількість не змінилась. Що стосується е, там хвилювань про видатки, то по рекомендаціям е, апарат міської ради не має витрати на апарат міської ради не має перевищувати, це не тільки на зарплату, і на всі інші там видатки, не має перевищити двадцять відсотків від е, бюджету нашої громади. Скажіть, будь ласка, яка в нас ситуація?
Ну, у нас трошки перевищує, там же ж не самого апарата виконкома, а там е, всіх виконавчих органів. Це мається на увазі і штат е, служби в справах дітей, штат е, м, управління освіти і фінансове управління. То, в общем, двадцять чотири відсотки. Ну, це небагато.
Ну, сьогодні ми, ну, звісно, що рекомендація двадцять відсотків, ну, сьогодні, по-перше, ми вже після сесії я з депутатами попрошу їх лишитися на таку собі неофіційну розмову. Я за ці дні, що попрацював, у мене є дуже багато чого розказати депутатам, хочу почути їхню думку. Дуже багато запрошених на зустріч з депутатом і по проханню депутатів, і не тільки по проханню депутатів, і деякі люди виявили бажання прийти, я їм пообіцяв розмову з депутатами. Е, тому у нас є питання, про що вирішить, і те саме економія фінансів, те, що ви доповідали.
Е, Ці питання ми сьогодні обговоримо для того, щоб депутати вже їх обдумували, а потім ми, я буду пропонувати з депутатами визначитися про порядок роботи, як ми будемо працювати, чи всі депутати будуть приймати участь, чи депутати скажуть, хай голови комісій приймають участь в цій постійній роботі, а, а своїм членам комісії будуть доводити до відома, ну то вже все буде пізно. Так що дуже прошу структуру при- підтримати, нехай вона вас не пугає, що додали заступники, це якось наче сильно. Ні. І в мене взагалі буде пропозиція, пропрацювавши півроку з депутатським корпусом, потім е, винести на загал взагалі структуру і її обговорити.
Да, на дане, в дане время ми не повишаємо поки зарплату, ну не зарплату, а фонд оплати праці остається однаковим.
Хто за?
А ми, от, е, вводячи такий інститут,
Хто за?
Зараз, підождіть, це ж комісія у нас.
Да.
Зараз.
а чи комісія?
Людмила, не бачу вас. Хто за?
Я конфликт интересов.
Угу. Три за і один конфлікт. Рішення прийнято. Е, Оголошую комісію завершеною.